Сань, мені здається, цей час настав, щоб повністю знищити комунізм в цьому світі.
Да. Тихо, тихо, не мене! В мене є Black Hole, диви, що він робить!
Вау!
Пам-парам! Ти куди мене телепортуєш?
Бем!
Що ти робиш?
Я чорну діру роблю.
Тео, Тео, ти мене телепортуєш до неї!
Бем! Я. О! О! Що це таке? Куди я біжу?
Йоу, Тео, привіт!
Йоу! Як життя? Я не Саня.
<laughs> Життя бомбезно, але слухай, я тебе сюди покликав, щоб ми перевірили твій мопсячий такий погляд і змогли зрозуміти, чи злий ти мопс, чи не злий ти мопс.
Хочеш цікавий факт про очі мопсів?
Ну.
Вони, бува, вилітають в них. Їх треба назад запихати. <laughs> Так що давай ми сьогодні це перевіримо.
<laughs>
<laughs>
Главне, главне не пчихай, поняв?
О, чекай, чекай. Апші!
В общем, Тео, нам треба нажати на кнопку старт.
Я бачу, тут така дьоргана. Я на неї нажав.
Погнали.
О, uh, low quality.
Опа.
Диви, ти картопля?
Ні, це ти картопля, я погнав до ноутбука.
Ну ладно.
Мене закинуло до курочок. Мене закинуло далі. Я вже тут до хауса якогось дійшов, і тут е, мені каже...
А, тут диви, тут різні, тут різні крафти є, типу лазерні очі, gardening eye.
Ну та, та, тут можна, можна різні очі скрафтити. Тут їх прям дуже багато, і мені зараз пропонує...
Тут жабою можна стати.
Мені зараз пропонує garden очі зробити, тому що в мене є... І в мене є garden очі. І я можу, коротше, цими очима стріляти і спавнити квіточки, прикинь.
О! О! Чого до мене хтось говорить?
Ну це ти туторіал начав, правильно?
Та, та, у мене тут курочка.
<laughs> А я, а я тут скрізь спавню, поняв, цей, квітки.
А! <laughs>
І мені, походу, їх треба скрізь тут зараз заспавнити, щоб тут було гарно. Так, почекай, я заспавнив, а в тебе що? Все, у мене пропали очі.
Я ззаді тебе.
А, а, а...
В тебе теж мужик говорить в голові.
Да, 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 але я вже пішов далі. Він мені розказав, що треба там квіточки поспавнити і так далі. Походу, ми не можемо одночасно проходити один туторіал, і нам треба їх, типу, по черзі проходити.
Походу. А давай скіпнемо тоді.
А, а тепер питання, як його звали, цього чувака, що він нам розказував?
Я не знаю.
У мене тут, коротше, зараз питання, або його ім'я не Джейкоб, або його ім'я Джейкоб.
Ні, він тебе називає Джейкоб.
Мене? А хіба я Джейкоб?
А ну чекай, чекай, він зараз говорить. Він каже, що маленький відсоток того, що тебе теж буде звати Джейкоб. Е, треба вибрати My name is not Jacob. Типа, ну тебе ж не звати Джейкоб.
Ну та. Але ти вибрав за мене, Тео.
Я вибрав за себе.
І ти пропав!
<laughs>
А я тут один. А, все, я теж не Джейкоб.
А, тут жаби спавняться! Диви!
А я бачу, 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 бачу! Мені дали жаб'ячий цей, жаб'ячі лазери.
А тут скріпери!
Let's go! Де ти кріпери бачиш? А жаби валять кріперів чи ні?
Ні, ні, це наступне. Тут ти, короче, з кріперів котів робиш.
А.
А це що?
Обалдеть! Тихо, тихо, тихо.
О! А це все на лаву перетворюєш.
Я горю, Тео, ти що зробив?
<laughs>
На!
А, ні! Ні!
На, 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 на!
А це що, чекай, що він тут каже? Все в діаманти? А, тут реально все в діаманти перетворюється.
Прикинь, ми, ми спалили просто чиюсь хату, а тепер ми все в діаманти перетворюємо.
Хоч я те перетворю.
<laughs> Тихо. Я зараз тебе перетворю.
О, велика, велика свиня!
<laughs> Почекай, ми спавнив свиней?
І вони вибухають!
Це ти їх завалив?
Ні, вони вибухають.
А. Ти що зробив мені, Тео?
<laughs>
Так почекай, арена, арена, арена! Тихо, тихо, тихо!
Воу! Во, це що тут відбувається?
Що це робиться?
Я не знаю! Во!
Я якісь штуки запускав взагалі непонятні. А це що в нас таке? А, це на блоки рандомні спавни.
Та.
Як я розумію. <laughs> Ти чому як сміявся?
Та.
<laughs> Опа.
Crafting book right here where you started.
Оце, коротше, нас, Тео, походу, вже відправляють в звичайний світ.
Великий світ.
Да, да, великий безкраїй світ.
А тут якийсь музей такий гарний. Вау. Диви який.
Ну, культури.
Картина, це той заснував лазери. Це, це той Джейкоб.
Джейкоб? А я думав Петро Павлік.
Так. <laughs> Так, е, дивись, що тут є? Можна включити, виключити. О, Гріфін вон, давай будемо все руйнувати.
Давай. А, та не, не мене! <laughs>
Окей, і що ми тепер робимо?
Як я розумію, Тео, ми можемо тепер крафтити всі ці, <laughs> всі лазери і перевіряти їх в цьому світі. Ми, ми побачили тільки скільки, ну, штук шість-сім лазерів, а їх же ж тут близько п'ятдесяти.
Ага. Знаєш, що я тільки що зрозумів?
Шариш? Mm-hmm.
В цьому світі комунізм.
Це комунізм зветься?
Комунізм, бачиш, червоні прапори висять сюди.
А, ну ми їх розвалим!
<laughs> Погнали все нищити!
Let's go!
Диви, тут ці квіточки жовті, давай, підбирай, підбирай.
А на що?
Так ж там можна зробити.
А, точно, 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 з квіточок. Але там з квіточок вісім штук, але ми будемо просто спавнити нові квіточки.
Вісім штук треба.
А ще, до речі, Тео, можна підписатись <laughs> на канал, поставити вподобайдена і, і на телеграм також.
Правильно, правильно. І ще на мій інстаграм можна підписатись.
І, і на твій канал, інстаграм, та-та-та.
Та, в мене якраз там збори проходять. Диви, хоч я той підштовхну. Або, добре. <laughs>
Давай, йди, <laughs> шуруй.
Не вийшло, ладно, я тікаю. <laughs>
Так, почекай, тут є овечки, можна, в принципі, їх завалити. Тут взагалі, ти бачиш, яке місто здорове?
Так. Та, та. Так, що тут? Тут якісь магазини.
Може, щось купимо там?
Нема в кого купляти.
А, ну, значить, можна забрати просто.
<laughs> Так. А ми точно правильно все робимо?
Ну, як я розумію, та, він нам показав, що ми можемо в цілому зробити. Плюс-мінус таке саме лайтове із цих лазерних очей. І сказав, ладно, хлопці, я вам все показав, ви можете йти там розвиватись. Тому я пішов добувати ось чийсь камін, чи що це таке, і <laughs> робити з цього верстак. <laughs>
Нормально, нормально. Я тут в парку дерево рубаю. Верстак, палка. І до мене твій родич пристає.
Не знаю, не знаю. Я, я його не кликав.
<laughs> Ну слухай, нам треба або до Енду якось швидко добратись, або що з тими ендручима?
Їх же ж вони скрізь повинні бути, чи ні?
Ендермени чи ендерочі?
Ну, ну для, для кожного лазера треба. А, да, для кожного лазера треба перлина Енду або, або очі Енду. Обалдеть.
Сань, ти мене вибач, але тут твої родичі так апетитно виглядають.
<laughs> <laughs> Ну, ти знаєш, це, звісно, хорошо. Але я тут уже і дерево якесь рубаю, і, можливо, зараз щось зроблю потужне.
Давай, давай. Можу тобі каміння дати, у мене є дещо лишнього, його якраз шість штук.
Ні, ні, в мене тут є ось. Я тут все добуваю, в мене все потужно, Тео. Я зараз собі ще інструмент. <gasps> Та не бий мене!
А, та а чо?
Ну, бо тому що я не хочу помирати, мені нема що їсти.
На, <laughs> кусок свого родича. <laughs> Так, а що тут?
Дякую.
Тут скрині є, тут ліхтарі, а десь тут ліжок не буде, щоб... Окей, буде.
Ти ліжко знайшов?
Я знайшов вовну, зараз буде ліжко. Диви, диви, в тебе є дерево?
А, там.
А ну, іди сюди. Дивись, раз, два і раз, два. Бем! Бем, тримай ліжко, бем!
О, nice, можна спати.
О, диви, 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 диви. Тут бочка є, а тут зомбі з... А тут багато зомбі!
Де?
Тут ще й один з золотим шоломом.
То погнали їх завалим щас.
А вони лохи, не пройдуть тут. Бем, бем.
Я, я завалив одно. Але це все ерунда, Тео. Нам треба зараз подумати, як би нам супер швидко скрафтити лазерні очі. Щоб ми прям їх, поняв, винищили, тако бум-бум-бум.
Угу.
О, тут ще зомбі-павук.
Бем і бем. Де?
А я їх завалив.
А, бачу. Тут якийсь збігає.
Та мене не трогай! Іди сюди.
Е!
Іди звідси. Тео, ти бачив, що в нас є перлина Енду в цьому, в скрині?
Що? Де ти їх взяв?
Ну в скрині ось до.
Та який скринь, де ти...
шістнадцять штук. Ось до в ендер скрині. У мене була.
А, цих є?
Та.
О, є, є, реально.
Так тепер почекай, тепер ми можемо в натурі лазерні очі робити.
Е, ну можна, можна. Бем! Бем!
Що ти зробив? Ти garden очі оці зробив?
Конечно, диви. І що вони роблять?
Та вони спавнять просто ці. А, можна chicken очі, можна радужні, можна, можна золотих яблук, можна black hole, поняв, це чорну діру.
Та вони не спавнять нічого. А.
Тут купа, купа різних очей.
Воу.
Е, самий дешевший е, із дерева ще можна зробити.
А знаєш...
Колода дуба і перлина.
О. А знаєш, що робить оцей е, з квіточками?
Ну, спавнить квіточки.
Ні, він працює як ця мука. Як вона називається?
А кісткове борошно?
Так, так, кісткове борошно, во. Ну це цікаво.
А.
Скільки ти кажеш, треба дерева? Вісім штук?
А, вісім штук, але ж, мабуть, це не підійде, бо воно добувається, як поняв, як якийсь квадратний блок дерева. Ну, зараз перевіримо.
Ну давай перевіримо, та-та-та-та-та.
Ні, ні, з цього не крафтиться, з цього дерева не крафтиться.
Ммм, ну пішли тоді шукати, я не знаю.
<laughs> Пішли шукати нормальне якесь. Нам взагалі було би класно з цього міста вийти, щось знайти потужне. Ну, те, що ми можемо побавитися.
Угу.
А я вийшов, вийшов з міста. І там далі океан. Ну я не знайшов звичайні дерева, слава Богу. Але я вийшов взагалі з цього міста, комуністичного.
Ну це файно, це файно, файно.
Все, Тео, зараз у мене будуть бомбезні очі з дерев. Та? Да.
І що вони роблять?
Не знаю, зараз перевірю. Мабуть, спавнять дерева. Почекай. Вони... Я не поняв. Я не до кінця розумію, що вони роблять.
<laughs> Ну, що, що відбувається? Поясни процес, або покажи.
Ну, <laughs> одним словом, я побачив, що заспавнився цей, е, як його? А, вони, вони добувають дерево звичайне і садять сажанець, поняв?
<laughs> Це потужно, це потужно. <laughs>
Ні, це ультра класно. У мене цього дерева вже щас буде купа.
А я знаю, що зараз роблю? Я роблю з багаття. Бем-бем-бем, чотири штуки.
Ти вмієш багаття крафтити?
Та одяг, не одяг, а цю лазер з багаття. І що він робить? Він все підпалює нафіг! <laughs>
О!
А, я себе підпалив!
<laughs> Обалдеть, скільки в мене вже дерева.
Я вмру!
Ти, ти згорів?
Та.
<laughs>
Чекай, а де вихід з, з цього храма науки, я не знаю.
Я, я теж не знаю, але дерева в мене вже тонна, тонна. Я хочу подивитися, що я ще можу скрафтити, таке не дуже дороге.
Нормально, нормально. Ну, це з вогнем, це дуже прикольна штука.
Ну, з багаттями, там.
Та-та-та.
А, я поняв, що ти зробив з багаттями. А, а я можу багаття скрафтити? Тут же ж є цей.
Та-та-та. Вони там легко крафтяться.
А, а де ти вугілля взяв?
Е, <laughs> я викопав інші багаття. <laughs> Піди в місто, тут дуже багато багаття.
А, я поняв, поняв, поняв. Зараз біжу. Я ще корову знайшов. <gasps> Тео, я поняв прикол! Зна- бачив, залізо надо для деяких штук. Так тут міст залізний, диви.
А! <laughs> Нормально. Так, я повернув свої речі. О, і тут є приготовлена курка, ура.
Та ти що, у мене вже два залізних блока є. Я зараз зроблю собі залізні ці, залізні інструменти.
Потужно. Давай, давай.
Бемк, бемк, все.
А сокира моя згоріла. Блін.
Нічого страшного, Тео, у мене стільки заліза, я готовий тобі скрафтити е, сокиру із залізних блоків.
Давай, да... <laughs> давай.
<laughs>
Нормально, <laughs> так і живемо. Так, а я тоді йду в цьому місті теж щось пошукаю цікавеньке.
Я знайшов багаття.
Тут важко його не знайти, я скажу тобі більше. Ага, тут вже вихід з міста. Йо-йо-йо-йо-йо-йо, яке воно велике все.
Місто?
Ага.
Отако, та все, багаття є. Мені потрібно ще кілька багаття. Я отако зроблю. Три багаття. Бемк, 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 бемк. І око полум'я. А, бо воно в натурі все підпалює. Йо! Я, коротше, трохи підпалив тут, Тео.
Так, зовсім чуть-чуть.
<laughs> Я влаштував пожежу. Можна, можна з води зробити, але треба діамант, коротше. Луки, мідь, котячий, blaze золото, T N T і redstone, chicken. Тут кріпер не можна зробити, порох, смарагди.
Та, та.
Ще якийсь мега. Лава, лаву, лаву, лаву можу зробити. Так, Тео, я зробив три відра. Так, почекай, чи там, чи там чотири треба лавових, я не пам'ятаю. А, так, це незер. А де лава ділась? Куди я? Де я її бачив? Де моя лава? Ой, я знайшов. А, чотири відра надо, все, поняв. Мені треба зараз знайти, де є лава тече тут, в цьому місці.
Опа!
Що там, що там?
Ем, тут стіл зачарування. Треба, єдине, що це треба лазурит. А, дивись, я бачив, от, тут є лазурит, якщо він, звісно, добудеться. А він добудеться, супер.
Ну, у мене залізне кайло, я можу добувати все, що хочеш. <gasps> Я знайшов діаманти!
О, о, давай, давай.
Ну як діаманти? Це блоки, блоки діамантові. І в мене, коротше, Тео, уже є, зараз буде, точніше, діамантове кайло. І ще я зараз схожу, наберу води у відра, я бачив, тут же ж вода є. І я зможу зробити водяні, водяний якийсь лазер.
У. Давай, давай, а я знайшов ще залізні блоки. Мені знаєш, що зараз дуже цікаво? Мені неймовірно цікаво, чи якщо вийде зачарувати кайло на цю, на шовковий дотик, це взагалі прекрасно буде.
А, ну це та. Так, я, я набрав три відра води. Де мій славнозвісний верстак? На місці. Так, почекай. Де воно? Ось до Water Ice. Бем. І я воду скрізь спавню. Але вона відразу пропадає.
У.
Ну вона тече, типа, поняв? Розтікається, і коли перестаєш лазером давати, то вона пропада.
Угу, та-та-та.
Ну, в цілому прикольна штука, можна потушити те, що ти запалив. Я можу, Тео, знаєш, що зробити? Я можу зробити Mining Ice. І можу зробити Sword Ice, і це все із діамантів, поняв?
Угу.
Мені зараз треба зробити ще одне діамантове кайло. Отако бемк. Отако, все, Mining Eye у мене є. І воно копає, і все мені в інвентар прям телепортується. Ти де? Давай я тобі покажу.
О, чекай, чекай, чекай. О, чекай, а це не то? Ніжний дотик, це часом не шовковий дотик?
М- мабуть, шовковий.
О, це воно, це воно! <laughs> А я шукаю шовковий.
Nice!
І тепер треба спробувати зробити... О, Mountain Ice. Бем! І що це робить?
Це... Що ти, що ти наспавнив? А я можу отако робити, я можу його добувати. Обалдеть.
О! Давай так, безкінечно.
Давай, Тео. А, ти ж можеш його... <laughs> Ти мене забудував! Тихо, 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 тихо. <laughs> Але, але знаєш, що я хочу?
Диви, що я можу.
Та я поняв, ти можеш капець як будуватися. А я можу воду тобі налити, диви. Або, або поняв, або цей. Вогонь.
Ха!
Але вогонь не робить, бо там вода.
А! Ні!
<laughs>
Я горю!
Оце. Ай-яй-яй, в тебе теж таке є! Але я можу потушитись, я водяний чел.
А я можу по цей, посадити квіточки. <laughs>
<laughs> Слухай, коротше, знаєш, що я ще можу скрафтити? Е, де мій верстак? Куди дівся? А, ось де він є. Дивись, ти зараз, Тео, будеш в шоці. Я крафтю чотири діамантових меча і крафчу е, Sword лазер.
Давай, давай.
Бемк.
У, це круто. Давай, давай.
Тео!
М, куди?
Диви! Дивись на мене!
Воу!
Дивись, дивись, дивись. Ми можемо зараз, у мене є майнінг очі, і ми можемо майнінг очима викопатися до печери, знайти озеро лави, підібрати його в відра і зробити лава очі. І зламати цей весь комунізм.
Давай.
Та не будуй! Я тут копаюся, ти забудовуєш все. Отако воду пустив, пригай.
А!
Та все нормально, все нормально, Тео.
Я можу світити.
Тихо, щось тут знайшов, лава? А, чи це ти вогню кинув?
Це я... Тут лава! Ні.
Та ото ж і я думав, що то лава, а то вогонь. Так, ну нормально ми копаємо. Тут мідь є, мідь, до речі, е, з міді ж можна цей зробити.
А, до речі. А ну, давай добуду.
А так в тебе шовковий. Але ладно, пережарим.
А!
Е, а чо він в нього такий кнокбек? Взаді!
Ай-яй-яй!
Чо я так відлітаю? <laughs>
Так, тут і залізко є. Ми вже докопались дуже глибоко, тут і лазурит, і весь лут чисто біля мене валяється.
А, хочеш прикол? Та, він в тебе, я не можу його залутати.
Мене прям поняв, воно як магнит, все до мене тянеться.
Та, я того і тобі викидаю лишні речі.
Та в мене ін- інвентар вже забитий повністю, але я шукаю цей. Де лава? Я дуже хочу її знайти. Так, Тео, ми кудись докопались.
У, тут печера.
Так, вогню дайте. Світла, світла.
На.
<laughs> Тут є лава, тихо, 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 Тео, Тео, Тео. Вода, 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 вода. Лазер води. Все, чітко, чітко, чітко. Так.
О, хочеш прикол?
Який? Ха, будувати можеш колони. Мені потрібно зараз верстак.
О, дивись, що я можу! Я, я ті ресурси дублювати можу.
Що? А, обалдеть. Так, тихо, ну ти лаву не забудуй, тихо, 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 Тео. Зараз мені треба скрафтити, получається, кілька відер лавових. І зараз треба подивитися, як воно там крафтиться. Ось о, лава. Ага, треба просто чотири відра лави. Блін, ти тут трохи лави прибрав, але мені вистачить. Все, в мене є. Бем. Лава очі, Тео.
Ємо!
А вона залишається, вона не так, як вода. До речі, діаманти знайшов. <gasps> Тео, я забудув. Тихо, я там чуть не задихнувся. Погнали комунізм валити, в мене є лава очі.
Сань, мені здається, цей час настав, щоб повністю знищити комунізм в цьому світі.
Да. Тихо, тихо, не мене! В мене є black hole, диви, що він робить!
Вау! Єво, що тут відбувається?
Ти мене підірвав!
Так, чекай, ми, ж, ми щось не тим займаємося.
У мене так.
Бем!
Так, надо лава!
А!
Лава нам потрібна в цьому світі.
А! Я зупинитись не можу.
Лава треба. У мене є black hole, який взривається. А, я сам себе підірвав. Ну, візеровські, це просто щось з чимось, Тео. Але ж, але ж, нам не всередині треба, нам треба тут, де оці прапори їхні.
Бем!
Чи що ти казав один?
Я всюди йду, я все йду ламати.
Ти все валиш, та?
Лава, все гріферю.
<laughs> Обалдеть.
Кріпер! Бем! А, я вмер від кріпера.
<laughs> Так, де ця лава? Ось до. Бем, бем, берем, пам парам. <gasps> Ти куди мене телепортуєш?
Бем!
Що ти робиш?
Я чорну діру роблю.
Тео, Тео, ти мене телепортуєш до неї!
Ти де?
Та не, не використовуй чорну діру, будь ласка.
Добре.
Тео! Ай, зараз получиш, ой, получиш, ой, получиш.
<laughs>
Ха-ха!
Диви, ми літаємо.
Обалдеть, Тео! Ти що нажав?
Я побіг.
Куда?
Бем. Я. О! О! Що це таке? Куди я біжу?
Я просто лаву зараз на прапора їхні кидаю. Обалдеть. Тут уже все майже в лаві.
Так, я бачу цей будинок ззовні. На!
Так, а де візеровські ось до мої візери? Пу-пу-пу-пу-пу-пу. Обалдеть, я все просто лав.
Просто все нижче, що бачу перед собою.
Це шок. Оці візеровські, це ультра класна штука. І ще й підпалю все. О, тут ще є, диви. Але візер з усім справиться. Ні, Тео, ми з цієї мапи зробили просто якийсь шок.
Гарно, гарно. Ой, тут ще ці, е, ці тих освободителей, е, як вони називаються?
Вообще бомбезно.
Е, пам'ятники, їх теж треба спалювати.
А, <laughs> та я тут уже скільки різних стягів валю, що це шок. Я тут все їм нищу просто. Тут вже живого місця не лишилось.
Я тебе бачу. На.
Та я тут лавою все завалюю. А, тут ще ось це і тако можна, я тут теж підриваю нормально. У мене ще є якісь мега очі, Тео, і вони жесть як валять, ще потужніше, ніж візер.
Та, так я ними все ламаю.
Вони ще потужніше за візера. Ну мені здається, Тео, що ми тут уже розвалили майже всю мапу просто.
О!
О!